Про лебедів, які щороку зимують на ставах села Чортория Кіцманського району, знають не лише на Україні, а й за кордоном. Проте цього року існує імовірність перетворення граційних птахів на бомжів. Буковинські природолюби роблять все для того, аби цього не сталося. Ще минулоріч на цьому місці було озеро, котре вподобали лебеді-шипуни. Це й не дивно, адже завдяки теплим джерелам навіть у люті морози воно не замерзало. Проте паводок дві тисячі десятого вніс свої корективи. Дамба, котра неподалік озера, не витримала залпового натиску черемошу. В результаті знищені переповнені гравієм стави. Якщо наразі їх не розчистити, то взимку через недостатню глибину озеро замерзне.
І лебедям тоді дійсно не буде де жити, тому що іменно цей перший став з цього каскаду ставів, він живиться теплими джерелами. І тому треба зараз углубляти якраз на ту, на ту глибину, щоб не призвело до замерзання.
Всі ці роботи потрібно провести, допоки не вдарили морози. Загалом потрібно витратити понад сто сімдесят тисяч гривень, каже Володимир Солодкий. Але наразі навіть та частина грошей, котру вже виділили, ще не надійшла. Щоби зберегти птахів, буковинські природолюби прийняли рішення вже розпочати роботи.
З обласного фонду охорони навколишнього природного середовища було виділено п'ятдесят тисяч гривень, але, звичайно, цих коштів буде недостатньо. На початок роботи їх буде, значить, їх достатньо на початок роботи. Але потім по факту, по факту, згідно кошторису, значить, ми з обласного фонду і з загальнодержавного фонду ці витрати покриємо.
Клопочуться чиновники також про раціон птахів, адже сильний потік гравію та піску повністю знищив всю водну рослинність озера.
Цю осінь буде проблематично для них з харчуванням, тому що, тому що природних харчів, як ви бачите, зараз немає. Тому надія на громаду, на спонсорів, на бізнесменів, які нададуть допомогу нам у підгодівлі цих птахів.
Якщо все вдасться, то взимку близько двох сотень лебедів милуватимуть око туристів. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.